Hello, hello, my dear friends. How are you? I hope you are very wonderful. Кіті сьогодні до мене прийшла, а ще прийде Паша. Кіті, hello. Hello. Hello, friends. Кіті, до речі, сьогодні прийде Паша. Very nice. Але чомусь його немає. Дивно, він запізнюється. Можливо, йому позвонити. One moment, I take my phone and phone him. Він чомусь не бере трубку. О, Кіті, а в мене є ідейка. Я зараз начаклую, і Паша з'явиться. Я не вірю. I don't believe. Ну, дивись, Кіті. Абракадабра. Бум!
Ой, де ж це я? Догі, а як тут опинився, як ніби з друзями в настільну ігру грав.
Hello, Паша!
Hello, Догі, hello, Кіті.
Це Догі начаклував. Паша, в тебе грає музика.
Ой, вибач, я забув вимкнути.
О, Паша, hello, how are you?
I am fine.
До речі, дітки, у нас сьогодні тема музика. Music, Паша, а знаєш чому?
Чому?
Because today we celebrate Music Day. День музики сьогодні всі відзначають День музики. І це чудово, що ти прийшов до нас з музикою. Great! До речі, do you like music, Паша?
Yes, I like.
Окей, Кіті, do you like music? Yes. Паша, а який вид музики в тебе грав?
Класична музика.
Класична, чудово, дітки, ми сьогодні вивчимо різні види музики. Кіті, а ти знаєш якийсь вид музики? Ну нічого, ми сьогодні всі гарно вивчимо. Girls, boys, attention! Дівчатка, хлопчики, увага! Music Day! І ми спробуємо розібратись, яку music ви like, любите. Отже, classical music. Що це таке?
Можливо, класична музика?
Yes, you're right. Classical music – це класична музика. Класична музика. Кіті, do you like classical music?
Maybe. Так, можливо. Паша, do you like classical music?
Yes.
Yes, you do. Окей. А яка ще буває музика? Паша?
Rap.
Rap, yes, rap. Rap, rap, rap. А ще буває pop music, популярна музика. Кіті, do you like pop music? I don't know. Паша, do you like pop music?
Yes, I do.
Okay, kids, do you like pop music? Press like, нажимайте лайк, окей. Pop, rap, classical, maybe jazz.
Yes.
Jazz music. До речі, а ви знаєте, який музичний інструмент грає джаз? Паша, do you know?
No, I don't know.
Окей, дітки, існує такий музичний інструмент, як саксофон, saxophone. І ми слухаємо джаз від тих, хто грає на саксофон. They play jazz music, jazz music. Very nice. Я хочу послухати саксофон. Окей, Кіті, це не важко, просто можна пошукати в інтернеті і послухати. Окей. So, let's repeat, revise. Давайте повторимо. Classical music. Classical music.
Classical music.
Pop music. Pop music.
Pop music.
Rap music. Rap music.
Rap music.
Jazz music. Jazz music.
Jazz music.
О, і я ще згадав, що буває, знаєте, яка музика? Rock music. Така, як гори, як скелі. Така важка музика, вона називається rock music. Або ще є heavy metal. Rock music, heavy metal. Rock music, heavy metal.
Rock music. Heavy metal.
Very nice. So, children, do you like music? Yes. Okay. Я сподіваюся, що ми цю тему продовжимо і в наступній нашій серії ми поговоримо про музичні інструменти. By the way, can you play musical instruments? Чи вмієте ви грати на музичних інструментах?
Пишіть нам в коментарях під цим відео, якому музичному інструменті ви вмієте грати. You can play. Окей, а ми на наступний раз поговоримо про нього. А на сьогодні goodbye! See you! Goodbye!
Bye-bye!
Кітя, а ти знаєш якийсь вид музики? Ну,
<laughs>
just music.
Just music.